Такі, як ви, їдять пічонку, не розвивають село, розумієте?
Ви покажіть це відео.
Ви замість того включили, щоб закрити дванадцять мільйонів боргу.
Я ні.
Ілі допомогли венгерів сюди затягнути словаків.
Ви з дванадцяти мільйонів е, гривень боргу і шість мільйонів скільки закрили? З тих, що ви потратили.
Ми підняли оце от, що у нас оплата за воду.
Ви підняли, ви зробили собі на своїй вулиці асфальт.
Закрийте, будь ласка, і дайте висловитися.
Угу.
Ми підняли
Я не хочу ваш бред слухати.
Давайте, все, хватить.
сплату за воду на сто дев'яносто п'ять відсотків, на відміну від
Друзі, друзі,
Підняли, підняли.
вас, провокаторів.
друзі.
Угу. Ми перевіримо ще ті сто дев'яносто п'ять відсотків, скільки осіл.
А вас кіть привезли откудись непонятно де і кинули в цьому. На неї алергія, бо це провокаторша
Складається. У мене...
Я вибачаюся.
проплачена. Я вам кажу правду.
Хочу спитати, а що таке провокатор? Ну, що вона провокує? Саме що? В чому її дії провокація?
Е, Ця особа на сьогоднішній момент, ну,
Прово...
Дивіться, а ви дуже громко говорите, дітей зараз побудете.
Ну, я хочу почути, в чому ви думаєте, що її провокація?
кому відповідати? Вам, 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 ви приділіться.
Тише, говоріть чуть-чуть.
Горище закрито.
Просто тише.
Пан Пересоляк.
В чому вона робить провокацію? Чому ви постійно на неї це
Ну ви ж дітей турбуєтеся.
Відповідайте.
кажете?
То типа, ну,
Вона розпространяє про вас негативну інформацію?
З вас приклад брати не буду.
неправдиво і негативно, да.
Неправдиво. Ну це цивільний позов в суд. Ви можете призначити і моральну шкоду.
Дякую вам за підсказку.
Але, але ви зараз публічно на неї постійно декілька разів сказали, що вона провокаторша.
Більше того, можу вам навіть допомогти скласти.
Це теж публічний позов в суд, розумієте?
Супер, вперед.
Це також вона може... поз- Ну, навіщо ви це
Будь ласка.
Чому ви нас не хочете пустити на горище
робите?
Я вас пускаю, і в мене сумніння, що чоловік трезвий.
Кишенькове?
Я вам ще раз відповім.
П'яний.
Він щось.
<laughs>
Чоловік п'яний. Ну вже просто ти розумієш, вже всі запутуються.
Ну, понятно.
Я як мама пишу заяву, вони
Відновіть.
Це будуть проводитися слідчі дії.
мішають моїй дитині спати.
А ви відновіть моє порушене право на місці.
Ви звертаєтеся за
За, зафіксуйте порушників, їхні, встановіть їхні особи. На місці.
Встановимо, встановимо.
Ну все, ми тут на місці вчинення злочину. Чому ми маємо йти в сільську раду із місця вчинення злочину?
Я сільську раду не йду, нам.
Так це даже порушує інструкцію будь-яку.
Та то яку інструкцію? Та от іменно, що тут ти тут не маєш права знаходитися, тому що тут малолітні діти.
Чому немає? А ти маєш право?
Я теж не маю, але ж я прийшов.
Ну так все, виходь.
Та давай за тобою зразу.
Ні.
<laughs> Чого ви, ну, я- ви не сказали мені?
Ми про вас ще й не таке дізнаємося.
Багато людей вас так дратують, як вона, чи лише вона?
Е, Їх там три чоловіка є таких, вони оце от всі в спілку включають.
А їх будуть більше, якщо ви будете їм перешкоджати.
Включіть їх в виконком.
Ми не будемо перешкоджати, ми нікому не перешкоджаємо, шановні.
Включіть їх в виконком.
Прошу.
Ви бачите, вони дуже активні громади, чле- частина громади.
Не в ту сторону.
Включіть виконком їх, члени виконкому нехай будуть.
Так ті, що з ними.
Залучіть до громадської ради, залучіть їх до роботи, загрузіть їх роботою.
Да, залучіть до роботи.
Так діло в тому, що вони не хочуть роботи в напрямку
Хай працюють.
Як ваше прізвище?
розвитку села.
Я просто пишу протокол.
Так ви мали володіти, ви не знаєте.
Не володі, Бадида.
На... Научіться тоді.
Ігор Васильович.
Бадида. Ігор Васильович, напишу Бадида.
Чого не залучити їх до роботи? Ви бачите, скільки енергії?
Вони не в ту сторону працюють, їм треба одне. Їм треба кошти і земельні ділянки. Це єдине, що вони добиваються. Ось
Вони
А вже подали заяви?
чому це все це. Прошу?
на земельні ділянки?
Подали заяви вже на землю.
Один із них вже дістав.
Вже дістав, да?
Да.
Да. А я подала заяву.
А що ж ви їм дали?
Мало було.
Ну ви ж ви
А?
Що ж ви їм дали?
ж показали, що і
У
Ви хочете земельну
я.
нас для нас всі люди одинакові.
ділянку і кошти?
Ні, то, за мене просто пан голова казав, що я вже написала, просила в нього земельну ділянку. Під що, під магазин? Чи під що я у вас просила? Я просто не володію інформацією, ви володієте, я не знаю. Під що я просила.
Так вони хочуть гроші і земельну ділянку?
І ви мені відказали.
Ну, у них свої
Ну да.
Може, ви усно йому
корисливі якісь інтереси.
Звісно.
пропонували?
Тому ви їх не залучаєте до громадського життя.
Вони працюють не на розвиток села, а на убиток села.
А скільки у вас кількість членів виконкому?
Сім.
Сім, сім чоловік?
А скільки з них жителів Ужгорода?
А скільки членів виконкому?
Ні одного.
А Міхалкін?
Житель Кінчиш. Будьте уважніші.
Кінчиша житель?
Чудово. Погано.
Да дайте їх в члени виконкому і хай собі там працюють над тарифами над вашими, хай займаються роботою.
Горище.
Помагають вам проекти рішення обсуждати, обговорювати.
Горище. Кінчого.
Опікунськими питаннями хай займаються, квартирними.
Синхрон.
У них другі задачі в житті, ви не бачите?
Ображають.
Та ви не пропонували їм. Будете працювати разом.
Я просто не согласен оплачувати чиїсь роботи з власного кармана. От і все.
Так виконком безплатно
А хто оплачує, то
Безкоштовно.
працює, безкоштовний.
ну, але роблять вони зовсім в другу сторону. Це елементарно.
Ну що, у вас виконком платний чи що? Він...
Ви погано чуєте?
А що треба оплачувати?
Роботи, щоб людина займалася якоюсь активною участю села, щоб село розвивалося. Ну, так, типа, їй таким, як їм, треба платити. Я не готовий їм платити з власного карману.
Це ваше припущення.
А кому ви платите? А ви що, комусь
Да, да, ми
А хто мені платить?
платите?
ніхто не платить. А хто платить, то по фамілію назвати.
А мені хто платить? Да.
Назвіть фамілію.
Назвіть, хто мені платить?
Діти вже сплять.
Скажіть, будь ласка, назвіть прізвище. Ви ж сказали, назвете.
Ну ви дивіться, що нам тупо ілі щось рішаємо,
Ну скажіть.
Вона провокаторша.
ілі я тоді беру на себе ту
Ні, ви назвіть
Натурально.
відповідальність і виталкую їх до суда.
прізвище, я хочу чути це прізвище.
Ну навіщо це публічно таке казати? Вона на, на вас жодного слова такого не сказала ще ні разу. Хоча також майже при ваших відносинах має якісь підстави, але ж не сказала, тримається, а ви не тримаєтесь. Голова села, йо-майо, та ви маєте на три голови бути вище, вище нас всіх тут.
Ви мені не розказуєте, будь ласка. Супер.
Указують які можуть свідчити про матеріальну нетерпимості.
Я думаю, що ну.
Що, вип'ємо кави?
Ні.
Зараз закінчимо з повідомленням про злочин на вас і підемо на каву, ні?
Конечно.
Дружина прокурора?
Да. Так тут же ж все вже складається.
То не моє. Що ви так на, на, на мене дивитеся?
А тут якийсь кооператив уже прокурорський
Кооператив, да.
Сто процентів, да.
Да, тут,
вирисовується.
Дружина, якщо чоловіку прокуратура.
да, тут сто процентів.
Не можете.
Жена прокурора Кавки робила тут ремонт?
Ми ненормальні. Ми кусаємося, ми порушуємо громадський порядок, ми можемо.
І ви тут, як прокурор, бувший прокурор в якості адвоката, щось тут...
Ні, я адвокат зараз.
От самі признаються, що вони можуть.
Я зараз адвокат, представляю, я за себе відповідаю.
Ну, ви в курсі цієї взагалі справи?
Ні, не в курсі.
Документи там все не знаєте? А, ну тоді. Бо я не вникала ще в документи, ну, побачу, у Тоні є, кажуть, то я побачу.
Ну, почитайте, подивитися.
Ну, просто цікаво.
Товариш поліцейський, ви чули то, що я, чи то мені причулося?
Дружина прокурора робила, значить, тут щось точно не так.
Чули то, що я, да?
Ну і...
А ось чому тут так жарко.
Там, да, там дуже жарко.
Ага. Тепер я зрозуміла, ага.
Ви написали, що ви що вам перешкоджає чи що?
Вже починає прояснюватись.
Написали?
Да, я все написав.
Того такий опір чинили.
Тут е, власноручно написано землю, значить.
Да, власноручно написано.
Який опір, шановний? Ми ж вас попросили,
Ну, з самого початку.
Записано вірно?
Слухайте, ми вже... До...
приведіть нормально, приведіть, поміняйте
Записано вірно, да?
Записано власноручно.
експерта, дайте нормального
Все.
Ну, слухайте.
експерта, хоча б візуально, щоб у нас не було підозр. У вас є підозри до нас, щоб у нас не було підозр, що він адекватний.
Слухайте, спочатку до нас були інші претензії, коли ми прийшли. Тепер уже інші. Ви вже...
Я ж вам обіцяв, прийде поліція, ми вам покажемо.
Та не, дітей не будіть.
Закрийте, будь ласка. Бо це от.
Кого?
Ми обвели, показали вам, я персонально обіцяв, дотримався усно до, до цього.
Ні, не дотримались ви.
Ну це для вас.
Да, ви показали нам вікна зразу,
А.
Тепер показали, показали батареї.
да, показали вікна, поміряли вікна.
Тепер ми просили, що, будь ласка, перевірте експерта, ми переживаємо, що він випивши.
Батареї не показали.
Що він випише?
Не можемо сюди його допустити.
Давайте йдемо в місті, да.
Міняйте другого експерта, будь ласка, чекаємо вас тут, скільки вам треба часу.
Ага, міняти експерта треба.
Олександр Пересоляк.
Так нема, не розрядилася на свій телефон.
У мене нема місця.
Пересоляк.
Все, я того це.
Удали. Сергійович.
А чого ви зараз надиктували заяву, як має завідуючий писати?
А, є поліція, але, на жаль,
Ви що їй...
Я хочу
вони а,
Ви завідуюча чи
сказати.
намагаються покинути приміщення.
вона? Вам завхоз сказав, щоб ви заяву писали. Чого ви не виконуєте?
Так вони йдуть.
Чого ви не виконуєте указівки завгоспа?
Зараз виконаю.
Виконайте.
Вказівки ваші, завгоспа, всіх, кого треба.
А ми вам не давали указівок.
Лиш будьте ласка, убирайтеся звідси вже.
Припинити ці порушення. Чи нема порушень?
Я не можу керувати, тому
Ну а як?
Як я буду пояснювати
вам говорити, що воно
Ну що робити?
це батькам?
Ну що робити?
Як?
А чого ви маєте їм пояснити?
Давайте я ще й позвоню цій території.
А чому я маю не пояснити, що тут таке твориться і діти в, в закладі?
Гарячу лінію ще раз позвоню.
Це вже називається підбурювання.
А це називається підбурювання, що ви робите.
А що ви скочите до мене?
Можеш перестати спілкуватися, оце от.
Спокійно, я з вами розмовляю, а ви що скочите?
Та де скочу? Як я до вас скачу?
Просто.
Муха летіла.
А, муха летіла.
Угу. Ви мені бумажки про це дали, я мухи відганяю.
Щось у вас тут в садочку мухи.
Я оце от, що, ну, я мав
Хтось...
Моя відповідальність за дітей.
відповідальність за дітей, розумієте?
Хтось нападає на ваших дітей?
А ні, а ви що тут робите?
Нападаємо?
Так бо вони сплять.
Ну, хай собі сплять.
Ну і що, а ви тут що робите?
Значить,
Люди?
А ви тише говоріть, щоб їх не збудити.
Та заберіться звідси.
скажіть, будь ласка, навіщо такий договор заключити, як з адвокатом заключили? На юридичні послуги?
Звісно, чим більше, чим більше, бачите, в них є думка, два адвокати.
Та ви куп, та ви купу бюджетних грошей витратите на це.
А власні маю право?
А у вас немає юридичного відділу чи юриста?
Нема, нема. Оце власні маю право, шановні, власні маю право.
А тому у вас окремо.
Бюджетом не передбачено.
Власні, звісно.
Власні, я за власні кошти хочу. Пан Персуляк, як ви скажете, що?
Я хочу, щоб моє порушене право як адвоката зараз не чинилося.
Стоп, стоп, секунду.
Ви як активісти
І вами, як головою села.
Не
дивитеся на мою
Вами
чиниться. Я ж казав, пускаємо, я вас
пропозицію піти, поміряти і
пропускайте мене з
пускаю, вас
все.
адвокатом, з,
пускаю.
Ми ж не будемо зміряти з якимись там лупами, чи це не треба спеціальні знання,
з експертом, з яким у мене є договір і звернення є, і є договір з
Ну,
щоб знати, як.
людиною.
я взагалі точно не буду це міряти, тому що я не знаю,
У вас нема пустого бланка, я з вами зараз бавитися?
І ще раз кажу, у мене є право
як це робити. Знає це той
Я розумію, ну я вас за руки
побачитися
експерт, якого ми пригласили.
держу, чи не пускаю.
Ну все.
Я, я допускаю.
Тому я прошу не перешкоджати мені і моїй діяльності.
Так ви ж самі йдіть.
Добре? І вашого прошу голову сільського. Прошу запросити сюди експерта і, і здійснювати.
Голова, почекай, це голова сільської ради.
Це хто мав збігати?
Прошу.
Це хто мав? Хтось мав збігати, закликати його.
Я позвоню.
Я кажу, пере... оце, будь ласка,
Я покличу.
Я позвоню.
перевірте його, чи він є.
На.
Ви як хоче, ви живете як хочете, без проблем.
Тетяна Васильівна, йдіть сюди. Нате поснімай. Мені хоч у туалет можна вийти.
Тепер.
Ви е, маєте факт, щоб встановити його е,
Бо ці люди то взагалі вже.
Ні, я прошу
Але ж тільки що сказав.
особу? Маєте приводи?
поліцейських. Я вибачаюсь, я прошу поліцейських. Я допускаю, що такий момент може
Да.
Ну хай встановлять.
бути. Ну, все, чекай, ми лише чекаємо, що вони встановили, і ми зразу пускаємо.
Ну хай встановлять.
То я вам з самого початку це говорю. Нехай встановлять.
Давайте, бо вже втомились всі.